На Рівненщині водій смертельно травмував пішохода і з місця пригоди зник. У перший день Різдва близько 20-ї години вечора у селі Діброва Володимирецького району кермувальник невстановленого автомобіля здійснив наїзд на місцевого жителя, 35-річного пішохода Олександра, який знаходився на проїзній частині дороги. Чоловік загинув одразу.
Період з 20 години 07.01.2013 року до 8 години ранку 08.01.2013 року проводились оперативно-профілактичні мероприємства. Водія, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, було встановлено.
Ним виявився 47-річний мешканець міста Кузнецовськ. Чоловік таксував на автомобілі «Фольксваген». Пояснює, втік з місця dtp, бо злякався.
Я був в такому состоянні шоку, що я не соображав, що я роблю.
Наразі автомобіль доставлений на майданчик тимчасового тримання Кузнецовського міськвідділу міліції. 47-річний Юрій спілкується із слідчими. По даному факту проводиться дослідча перевірка.